Встановлення MySQL сервера рекомендую розпочинати із завантаження його з офіційного сайту. Тут завжди буде найактуальніша версія програми. Завантажуємо ось цей найлегший варіант встановлення. Нам пропонують зайти в кабінет або зареєструватися. Та ми можемо відмовитися і продовжити завантаження. Наша програма завантажилася, запускаємо її на встановлення. Продовжити. Уважно вивчаємо ліцензійну угоду. Погоджуємося з нею. Продовжуємо. Тут необхідно вибрати повну версію встановлення, щоб потім не доставляти окремі модулі. Погоджуємося. Все, на цьому встановлення сервера завершено. Переходимо до його налаштування. Далі. Папка, в яку буде встановлена програма. Базові налаштування. Вигадуємо найскладніший пароль, щоб його потім забути. Повторюємо. Далі. Продовжуємо. Продовжуємо. Нам пропонують встановити демонстраційні бази, ми відмовимося. Ну і продовжити. Все, на цьому встановлення MySQL сервера завершено.